Привіт, котики! Це наше восьме заняття з англійської граматики з нуля. План на сьогодні. Ми розберемо конструкцію there is, there are, а також познайомимося з, зі словами some, any, no. Поїхали, будемо починати. There is, there are. Коли ми це використовуємо? Коли хочемо сказати, що де знаходиться. Наприклад, книга на столі. І маємо речення There is a book on the table. Спочатку ми кажемо, що, а потім вже де знаходиться. Тобто, наприклад, якщо б речення було на столі книга, все одно переклад буде There is a book on the table. Спочатку кажемо, що, а потім вже де знаходиться. Діти в саду. There are kids in the garden. Можливо, ви вже помітили, так, що варіанти в нас два: there is і there are. Чим вони відрізняються? Догадалися? Думаю, точно здогадалися. Якщо предмет, який ми називаємо, ну або людина, одна, то there is буде починатися. There is a щось там, чи хтось там. Якщо їх багато, there are. От як в наших, на наших прикладах. Книга одна, то було речення There is a book on the table. Діти, їх багато, тому і речення починалося з There are kids in the garden. Хто не пам'ятає, як будувати множину, ось тут вилізло посиланнячко, переходьте в лекцію і можна буде передивитися, пригадати. Так, коли в нас звичайне речення, то на першому місці в нас there is, there are. Це логічно. Якщо в нас negative sentence, негативне речення, то ми додаємо, пам'ятаємо, not кудись треба його. У нас є is та are, і ми їх ліпимо, not це ліпимо до is та are. І виходить у нас there isn't, there aren't. Isn't, aren't. Так само, як і у present continuous. Так само ми not до, до, до конструкції чіпляли. І якщо в нас питання, то ми is або are ставимо на перше місце. І пам'ятаємо, що на таке питання в нас є два варіанти відповіді, відповідей.
Yes, there is. No, there isn't, якщо один хтось. І в множині yes, there are, no, there aren't. В цілому, основне, що треба пам'ятати, саму конструкцію. There is, there are. Пам'ятаємо, що спочатку кажемо про те, що, а потім вже де воно знаходиться. І ще на що хочу звернути вашу увагу, коли ми вже кажемо, де знаходиться, то це місце буде з артиклем the. There is a book on the table. Перед книжкою a book, бо вона одна. А вже місце, про яке ми кажемо, бо ми кажемо конкретне місце, тоді перед цим, перед другим словом буде вже артикль the. Ну, правило не дуже велике, тому переходимо до практики. Practice one. Нагадую, що в описі під цим відео будуть посилання на інтерактивні дошки, ви можете поробити вправи самостійно, там і перевірити їх одразу, розібрати. Якщо щось буде незрозуміло, пишіть в коментарі свої питання, то будемо розбиратися разом. Так, робимо переклад. Миша на столі. Знову працюємо в тому, в звичному нам режимі. Будуємо звичайне речення, не, негативне питання і два варіанти відповіді так або ні. Поїхали. Миша на столі. Так як миша в нас одна, буде починатися речення there is. Раз одна миша, то a mouse. На столі on, і ми пам'ятаємо, що місце, в якому ми кажемо, де воно щось там знаходиться, буде з артиклем, з артиклем the. The table. There is a mouse on the table. There is a mouse on the table. Тепер кажемо, миші нема на столі. Немає її там. То ми додаємо not, яке приліпиться до is. Можете проговорити вголос, як буде речення нове. Як ми скажемо, миші нема на столі. There isn't a mouse on the table. There isn't a mouse on the table. І як спитати, миша на столі, то наше is ми витягуємо на перше місце. Вам декілька секундочок побудувати питальне речення. Чи є миша на столі? І має вийти щось типу Is there a mouse on the table? Is there a mouse on the table? І в нас є два варіанти відповіді на це питання. Або так, або ні. Якщо так, то буде yes.
There is. Якщо ні, no, there isn't. Yes, there is. No, there isn't. Ось такий переклад у нас вийшов. There is a mouse on the table. There isn't a mouse on the table. Is there a mouse on the table? Yes, there is. No, there isn't. Ну, що таке одне речення? Давайте друге. На картинках парки. Спочатку ми скажемо, що, тобто парки, а потім де на картинках. Ми пам'ятаємо про це. Порядок тут важливий. І так як парків в нас багато, то речення буде починатися не так, як минулого разу з there is, а there are. Будуйте, спробуйте побудувати речення, проговоріть його, і я покажу вірну відповідь. There are parks in the pictures. Parks – множина, тому і there are. І in the pictures ми кажемо про конкретні картинки, тому артикль the. Будуємо негативне речення. На картинках нема парків. There aren't parks in the pictures. Взагалі-то сюди треба there aren't any parks in the pictures. Типу нема жодних парків на картинках. Вибачаюсь, трошки поспішила. There aren't any parks in the pictures. І питання будуємо. Є парки на картинках? Are there parks in the pictures? Are there parks in the pictures? Знову ж таки, маємо два варіанти відповіді. Або так, або ні. Якщо так, то буде yes, there are. Якщо ні, no, there aren't. Yes, there are. No, there aren't. В цілому, щодо цієї конструкції, це все. Треба запам'ятати there is, коли однина, there are, коли множина. Що спочатку кажемо що, а потім де. Коли кажемо де, це артикль the. On the table, on the wall на стіні, on the floor на підлозі, in the park у парку, тому що ми кажемо про конкретне місце, де щось знаходиться. Спочатку що, потім де воно вже знаходиться. В описі під відео будуть посилання, щоб потренувати цю конструкцію. Переходьте, робіть вправи і буде нам щастя. А ми їдемо далі.
Some, any, no. Ми вже з вами розглядали колись декілька уроків тому артиклі a, an, the. Ми пам'ятаємо, що артикль a ми використовуємо з, зі злічуваними іменниками, тобто з тими, які можна порахувати. Можна сказати, два яблука можна порахувати, там, два карандаша, дві ручки, можемо так сказати. То от тоді, якщо вона одна, ми кажемо a pen, a pencil, ми пам'ятаємо. А що ж робити з тими словами, які ми, які порахувати ми не можемо, типу цукор? От як сказати, трошки цукру. Ось оці слова і приходять до нас на допомогу. Оце some та any якраз і будуть виконувати цю функцію. Тобто ми використовуємо some, any, no з незлічуваними іменниками або з іменниками у множині, якщо ми хочемо сказати декілька олівців. Ми не, не, точно не знаємо, скільки, яка кількість. Тобто і перекладатися будуть ці слова як трошки або декілька. Наприклад, some money – трошки грошей, якась кількість грошей. Наприклад, є в тебе гроші? I have some money. В мене є якась, просто точну суму не кажу. І money в нас не злічуваний іменник. Ми, типу, можемо порахувати, коли вони вже перед нами лежать, але саме слово гроші, воно не злічуване. В українській мові також ми ж не кажемо, от в мене є одна гроша. Ми не кажемо, кажемо, є одна гривня. Так, гривні можна порахувати. А от слово гроші, воно не злічуване, не можна порахувати. То і в англійській також. Some money, якась кількість. Some apples – декілька яблук. Some sugar – трошки цукру. Some coffee – трошки кави. Тобто найчастіше оце some any використовується якраз з продуктами. Оце все, бо їх зазвичай нічого там не порахуєш. Дай мені хліба. Give me some bread. Скільки не кажеш? Якусь там шматочок. Або кажеш прям шматочок хліба, або some bread. Це найчастіше використання. Так, що е, треба пам'ятати? І some, і any буде, пере... ну, no, зрозуміло, не щось. No apples, жодного яблука нема. А от some, any, е, вони відрізняються, за сенсом ніяк не відрізняються, і то, і то буде перекладатися як трошки, але вони відрізняються у використанні в реченні. Якщо в нас позитивне речення, звичайне, то ми там використовуємо some.
Наприклад, I've got some money. У мене є якась кількість грошей. Або I've got some apples. У мене є декілька яблук. Звичайне речення, не негативне. Якщо ми маємо справу з питанням або негативним реченням, то тоді вже нам допомагає any. I haven't got any money. Немає грошей зовсім. Не кажемо точну суму, просто взагалі їх нема. Через те, що це negative sentence, ми використали any. Так, також і в питанні було б там, в тебе є гроші? Have you got any money? Тому що питальне речення, і ми використовуємо any. Типу, грубо кажучи, some і any – це замінник a. От так от можна собі е, перед тими словами, перед якими ми a поставити не можемо, можемо замінити його на some або any, якщо це питання, питальне або негативне речення. Також у негативному реченні, ну тут зрозуміло, використовується no. I've got no money, можна також сказати. I haven't got any money і або I've got no money. Різниця в тому, що ми не можемо сказати I haven't got no money, бо в англійській мові не можна два рази в одному реченні казати no. Типу, це в нашій мові можна сказати там я ніколи не бачила там таких, таких птахів. Ніколи не бачила, два ні, а в англійській мові не буде. Або ніколи, або не бачила, щось одне треба обрати. Так і тут. I've got no money. Типу, в мене є нуль грошей. Грубо кажучи, може, отака аналогія може бути. Так. Е, хотіла зазначити один момент. У питальному реченні можна використати some, коли в нас є якась пропозиція до людини. Наприклад, would you like some tea? Ми пропонуємо щось. Або просимо, теж можна сюди додати, наприклад, can I have some tea? Або пропонуємо, або просимо. От тоді some залишається. Ну, виключення, нічого з цьому не пороблю. Треба просто запам'ятати. В цілому, що в звичайному реченні some, питання або негативне речення any. Угу. Це загальне правило. І от треба пам'ятати про цю пропозицію або просьбу до когось, то це буде теж some, навіть у питанні. Ну, скільки ж то можна то правило? Давайте тренуватися. Що треба зробити? Fill in the gaps with some, any, no. Треба в пропуски вставити some, any, no. Поїхали.
Would you like <laughs> coffee? Будеш каву? Ми пропонуємо, тож, не дивлячись навіть на те, що це питальне речення, в нас тут буде some. Would you like some coffee? I want to bake a cake. I need <laughs> eggs. Хочу спекти пиріг. Мені потрібні яйця, типу декілька яєць. Звичайне речення, то буде some. I need some eggs. Don't take <laughs> candies. Не бери <laughs> цукерки. Типу, жодних цукерок не бери. Я кажу своїй доньці кожного дня. Але це не працює. Так, в нас негативне речення. Don't є negative, так, sentence. То ми тоді замість some ставимо any. Don't take any candies. Або, якщо переробити знову, як буде? Ану, спробуйте переробити самі, я вам підкажу. Треба, щоб тільки один негативний був point. Тоді ми кажемо, бери нуль цукерок. Типу так. Take no candies. Take no candies. Можна ще як варіант. I've got <laughs> money, so I can't buy these shoes. У мене є <laughs> грошей, тому я не можу купити ці туфлі. Сенс має бути, що в мене немає грошей. Тобто ми кажемо, якщо дослівно, в мене є нуль грошей. Що ми вставляємо? Барабанний дріб. Пу-пу-пу-пу-пу. I've got no money. I've got no money, so I can't buy these shoes. Can I have pizza, please? Дуже схоже на перший кейс. Пригадайте, що ми там вставляли. В нас питання, і хотілося б використати any, але це ми просимо, да, що про допомогу там, або питаємо, запит якийсь робимо. То тоді can I have some pizza, please? Це наше виключення. Треба про нього пам'ятати. She can't paint a picture because she doesn't have paper. Вона не може намалювати картину, тому що в неї нема паперу, жодного листочка. Негативне речення, тож вставляємо she doesn't have any paper. Any paper. Супер! Молодці! Їдемо далі. Зараз буде magic time. Magic time.
Something, anything, nothing. Так, що ми з вами сьогодні вивчили? Some, any, no. Тобто щось трошки, потрошки чогось, або нічого, нуль чогось. Це ми вже знаємо. Додатково зараз вивчимо чотири нових слова. Thing – якась річ. Thing. Body або one – це, ну, людина, мається на увазі одна людина, хтось. І where – це де, якесь місце. І в чому полягає magic time, магічний час? Що ми можемо оці всі слова міксувати між собою. Наприклад, ми можемо сказати something, тобто якась річ, щось. Somebody, someone, типу якесь тіло, хтось. І somewhere, якесь місце, десь. Щось, хтось, десь. Так само з any буде. Anything, anybody, anyone, anywhere. Тобто будь-яка річ, якась річ, будь-хто, будь-де. Anything, anybody, anyone, anywhere. І no те, так само. Nothing, nobody, no one, nowhere. Ніщо, ніхто, ніде. Про що треба тут пам'ятати? Що всі пишуться разом, окрім no one. Бо там дві О, і якщо поєднати, буде щось непонятно що. Тому два окремих слова вийшло. No one. Всі інші пишуться разом. Пам'ятаємо, що some і any ми ж використовуємо правила саме, так? Що some в звичайному речі, реченні, any у питанні та негативному реченні. І тут так само. Якщо, наприклад, ми хочемо сказати, я бачу когось, якусь людину. В нас звичайне речення, так? То буде I see, я бачу. Раз звичайне речення, то буде починатися some, бачу якусь людину. То це body, somebody, I see somebody або I see someone. Різниці між somebody, someone нема. Це одне, одне і те саме. Або якщо ми хочемо сказати, я не бачу нікого, це буде негативне речення, то тоді ми скажемо I can't see anybody або I can't see anyone. Так, таке саме, тільки негативне речення, тому some помінялося на any. Або я бачу типу нуль людей. Я не бачу жодного, жодної людини, нікого не бачу. I see no one або I see nobody. Так само буде.
Ось вам це можна зробити собі скріншотик, ну, щоб потім, коли ви будете робити вправи, які в нас, на які в нас є посилання в описі, буде трошки легше пригадати самі слова, якщо вони для вас нові. Practice three. Що треба зробити? Fill in the gaps with, with something, anything, somebody, anybody. Тобто щось або хтось. Або буде мова йти про якусь річ, або про людину. Some, any, some в звичайному реченні, any питання і негативне речення. Поїхали. Hello, is there at home? Привіт, хтось є вдома? Через те, що це питальне речення, ми скажемо anybody. Is there anybody at home? Чи є хтось вдома? В цілому, так як в нас нема контексту, anything сюди теж підійде. Hello, is there anything at home? Вдома щось є, наприклад, там вони до цього розмовляли там про їжу, і він питає, там вдома щось є поїсти. Is there anything at home? Контекст може будь-який бути. Тож, головне any, що тут, бо питання. Anything, anybody. Наступне речення. Is calling me. I'm curious. Дзвонить мені. Мені цікаво, типу, хтось дзвонить мені. Звичайне речення, то буде somebody. Somebody is calling me. I'm curious. Мені цікаво, хто там дзвонить. Наступне. Have you got to eat? В тебе є щось поїсти? Щось. Have you got anything to eat? Через те, що це питання. А якщо б було в нас речення типу якесь «хочеш щось поїсти?» Would you like? Коли ми от самі пропонуємо, тоді something. Have you got, uh, would you like, sorry, sorry, would you like something to eat? Тоді something, не дивлячись на те, що це питання. It looks like <laughs> is following me. Виглядає так, там, або мені здається, що хтось йде за мною. Хтось. Звичайне речення, то somebody. Somebody або someone. Ми пам'ятаємо, що різниці між ними немає. Somebody, someone is following me. The next one. Look at Peter. He is showing... <laughs> Подивись на Пітера, він показує щось. То буде something або anything, як ви думаєте?
Сподіваюся, що ви обрали something, тому що в нас звичайне речення, не питання, не negative sentence, не негативне речення, звичайне. He is showing something. He is showing something. Can hear me? Чи мене хтось чує? Про, якщо про хтось, то або somebody, або anybody. В нас питання, то використовуємо anybody. Can anybody hear me? Мене хтось чує або anyone. Також можна, різниці немає. Це на сьогодні все, що я вам приготувала. Будь ласка, тренуйтеся з тими вправами, що в описі. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Це допомагає моєму каналові рости. Пишіть коментарі, підписуйтеся. Нас вже сімсот шістдесят. Bye-bye!